Привіт! Нещодавно Міністерство праці та соціальних справ Чеської Республіки зробило ряд уточнень стосовно нарахувань та розрахунку гуманітарної допомоги після першого липня дві тисячі двадцять третього року, відповідно до нового пакету змін до законів для осіб, які мають тимчасовий захист у Чехії і носить назву Lex Ukrajina п'ять. Давайте переглянемо, що там. Подивимось, що наразі діє після уточнень та спробуємо розрахувати допомогу разом, розглянувши декілька прикладів. По-перше, нагадую вам, що право отримати грошову допомогу має громадянин України, який отримав тимчасовий захист у Чехії. Будуть розглядатися два періоди надання допомоги. Перше – це з першого по п'ятий місяць після надання тимчасового захисту або сто п'ятдесят днів, та друге – це з шостого місяця після надання тимчасового захисту або з місяця наступного за місяцем, в якому було досягнуто сто п'ятдесят днів. Допомогу можуть отримувати навіть працюючі громадяни. Усе залежить від розміру зарплати, та розмір допомоги буде розрахований з урахуванням житла та членів домогосподарства. Наприклад, дорослий, який отримує безкоштовне цілоденне харчування, основні засоби особистої гігієни та проживання, не може отримати грошову допомогу. Право на отримання так званої остаточної суми ГУД буде встановлено наступним чином. Спочатку розраховується сума допомоги членів домогосподарства. До цієї суми додається частка так званих врахованих витрат на житло. Від отриманої частки віднімаються доходи домашнього домогосподарства, а різниця становить розмір допомоги. Але це ще не остаточна частка, яку ви отримуєте, про що поговоримо трошки пізніше. Як я вже і сказав, допомога буде складатися з допомоги на життєві потреби, яка розраховується на кожного члена домогосподарства окремо, та за допомоги на житло, яка залежить від кількості членів домогосподарства. А домогосподарство – це спільно оцінювані особи, які проживають разом і оплачують витрати разом. Це можуть бути навіть люди без родинних зв'язків. В іншу чергу, якщо ви мешкаєте у солідарному домогосподарстві, в якому біженці проживають разом з особами, які надають їм житло, особи, які надають житло, не є членами домогосподарства. Перейдемо до номінального розміру допомоги на життєві потреби. В першу чергу розмір допомоги залежить від того, як довго ви перебуваєте в Чехії після надання тимчасового захисту.
Перший період – це з першого по п'ятий місяць після надання тимчасового захисту або сто п'ятдесят днів, коли допомога, так само як і аналогічна допомога чеським громадянам, гуманітарна допомога буде залежати від прожиткового мінімуму та мінімуму, необхідного для існування. Так, для дорослого прожитковий мінімум наразі становить чотири тисячі вісімсот шістдесят чеських крон, для дитини три тисячі чотириста дев'яносто чеських крон. Діти у віці від шести до десяти років отримують в одну цілу дві десятих рази більше, тобто чотири тисячі сто вісімдесят вісім крон. Причиною є підтримка тих, хто піклується про дітей, і посилення можливості сплачувати позашкільні заняття у другій половині дня, щоб батьки могли працювати. Особи з інвалідністю отримують в півтора рази більше, тобто сім тисяч двісті дев'яносто крон для дорослого та п'ять тисяч двісті тридцять п'ять для ди-, двісті тридцять п'ять для дитини. Другий період – це з шостого місяця після надання тимчасового захисту або з місяця наступного за місяцем, в якому було досягнуто сто п'ятдесят днів. У цей період допомога знижується до мінімуму, необхідного для існування, для тих, хто не вважається так званою вразливою особою. І очікується, що право на цей мінімум матимуть безробітні, які стоять на обліку центру зайнятості, а також працюючі, які, звичайно, цю частку не отримують автоматично, але вона використана для розрахунку фінального розміру допомоги. А допомога на життєві потреби для осіб, які відносяться до категорії вразливих осіб, залишається без змін на рівні прожиткового мінімуму. Діти у віці від шести до десяти років отримують одну цілу дві десятих прожиткового мінімуму, інваліди – одна ціла п'ять десятих прожиткового мінімуму. До категорій вразливих осіб відносяться: перше – усі діти до вісімнадцяти років, друге – студенти до двадцяти шести років, які навчаються у Чехії. І увага, я ще не маю цю інформацію остаточно підтверджену, але усе виглядає саме так, лише ті, які навчаються в Чехії. Третє – особи, які доглядають за дитиною до шести років. Вихователем може бути тільки одна особа з родини. Четверте – вагітні жінки. П'яте – пенсіонери старше шістдесяти п'яти років. І останнє – особи з інвалідністю. Власник посвідчення України або особа, яка визнана інвалідом чеським відділом соціального забезпечення, та особи, які за ними доглядають. Особа, яка в заяві про призначення пільги вказана як доглядальник.
Друга складова допомоги – це допомога на житло. Суми, пов'язані з житлом, тепер надаватимуть разом із гуманітарною допомогою у розмірі так званих врахованих витрат на житло. Якщо ви отримуєте безкоштовне житло чи у вас немає договору оренди з власником, з власником квартири чи іншого підтвердження, що ви платите за житло, ви не маєте права на отримання допомоги на те житло. В іншому випадку, якщо ви платите за житло та у вас є, наприклад, договір оренди з власником квартири, кімнати у гуртожитку тощо, то ви маєте право на отримання допомоги на житло. Допомога на житло буде розраховуватись із кількості осіб, які проживають разом у спільному домогосподарстві. Саме тому договір повинен містити ідентифікацію усіх осіб, які проживають, та, звичайно, тривалість проживання від і до. Розглядаються два рівні допомог: для квартир, які зареєстровані у реєстрі, та для квартир, які не зареєстровані в реєстрі, та гуртожитків чи кімнат у солідарному домогосподарстві, в якому біженці проживають разом з особами, які надають їм житло, а також інших типів приміщень. А зараз трішки цифр. Для квартир, які зареєстровані в реєстрі, розмір допомоги на житло буде становити для однієї особи три тисячі крон, для двох осіб шість тисяч крон, для трьох осіб дев'ять тисяч крон, для чотирьох осіб дванадцять тисяч крон, п'ять і більше осіб п'ятнадцять тисяч крон. Для всіх приміщень поза реєстром допомога на житло буде становити для однієї особи дві тисячі чотириста крон, дві особи чотири тисячі вісімсот крон, три особи сім тисяч двісті крон, чотири особи дев'ять тисяч шістсот крон, п'ять і більше осіб дванадцять тисяч крон. Остаточна сума гуманітарної допомоги встановлюється разом для всіх членів домогосподарства. Спочатку сумуються окремі допомоги на життєві потреби для всіх членів домогосподарства, до них додається допомога на житло для домогосподарства та віднімаються усі доходи членів домогосподарства, включаючи доходи з України та інших країн. Увага! Ані гуманітарна допомога, ані кошти, надані ЮНІСЕФ, не вважаються доходом. Дохід визначається за період календарного місяця, що передує місяцю, за який подається заява. Як бачите, це завжди залежить від конкретного випадку. Якщо результат більше нуля і менше п'ятдесяти крон, виплачується допомога у розмірі п'ятдесяти крон. Якщо результат дорівнює нулю або нижче, дохід покриває або перевищує прийнятні витрати на житло плюс заявлену допомогу, допомога не виплачується. Розрахована частка потім порівнюється з можливими заощадженнями на рахунках членів домогосподарства.
Кошти на рахунку перевіряються на дату подання заяви. Якщо заявник окреме або спільне оцінене домогосподарство має на рахунку більшу суму, ніж нарахована допомога, право на допомогу втрачається. Саме тому важливо не накопичувати гроші на рахунку, а тримати їх під подушкою. І розглянемо декілька прикладів. Перший – це домогосподарства після шостого місяця надання тимчасового захисту. Усі разом мешкають в квартирі, яка не зареєстрована у реєстрі, але мають договір оренди, до якого записані усі члени домогосподарства. А саме батько, який працює, зарплата двадцять одна тисяча крон, мати, яка доглядає за дитиною п'ять років, племінник, студент чеського вузу дев'ятнадцять років, син і син п'ять років.
Дев'ять років,
Ось усі окремі допомоги на життєві потреби. Працюючий батько три тисячі сто тридцять крон, мати, як вразлива особа, чотири тисячі вісімсот шістдесят крон, племінник, як вразлива особа, чотири тисячі вісімсот шістдесят крон, дитина п'ять років три тисячі чотириста дев'яносто крон, дитина чотири тисячі сто вісімдесят вісім крон.
дев'ять років,
Допомога на житло для домогосподарства, яке складається з п'яти осіб для приміщення поза реєстром, дванадцять тисяч крон. Від загальної суми цих всіх допомог, тобто тридцяти двох тисяч п'ятсот двадцяти восьми крон, віднімаємо зарплату батька двадцять одну тисячу крон та отримуємо остаточну суму гуманітарної допомоги.
одинадцять тисяч п'ятсот двадцять вісім крон.
Другий приклад – це домогосподарство, яке складається з двох пенсіонерів після шостого місяця після надання тимчасового захисту. Вони разом мешкають в квартирі на підставі договору оренди, до якого записані усі члени домогосподарства. Квартира зареєстрована в реєстрі. Пенсіонер шістдесят п'ять років, пенсія в Україні три тисячі п'ятсот крон. Пенсіонер сімдесят років, пенсія в Україні чотири тисячі крон, плюс інвалід. Окремі допомоги на життєві потреби. Пенсіонер шістдесят п'ять років, як вразлива особа чотири тисячі вісімсот шістдесят крон. Пенсіонер сімдесят років, як інвалід сім тисяч двісті дев'яносто крон. Допомога на житло для домогосподарства, яке складається з двох осіб для приміщення в реєстрі, шість тисяч крон. Від суми допомог вісімнадцять тисяч сто п'ятдесят крон віднімаємо пенсії сім тисяч п'ятсот крон та отримуємо остаточну суму гуманітарної допомоги десять тисяч шістсот п'ятдесят крон. І третій приклад. Студент, який навчається в Чехії, двадцять два роки після шостого місяця після надання тимчасового захисту, мешкає в гуртожитку та платить за житло. Допомога на життєві потреби чотири тисячі вісімсот шістдесят крон як для вразливої особи, допомога на житло для приміщення поза реєстром дві тисячі чотириста крон, дохід нуль крон, остаточна сума гуманітарної допомоги сім тисяч двісті шістдесят крон.
Більше інформації ви знайдете на сторінках Міністерства праці та соціальних справ Чеської Республіки. Ось посилання. Приклади у інформаційній листівці. Сподіваємось, що ця інформація допоможе вам встигати за всіма змінами в допомогах для осіб, які мають тимчасовий захист у Чехії. Якщо вам це відео не тільки було корисним, а чимось сподобалось, пропоную, як завжди, поставити лайк, поділитися та, звісно, підписатися на наш канал Все про Ц З. Слідкуйте за нами в Інстаграмі та в Фейсбуці, пишіть ваші питання, залишайте коментарі та пропозиції, щоб вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! До побачення!